Що було, на то й поставили.
А, і він зроблений на звичайних оцяких жгутиках, скрутках.
У Палаці дітей та юнацтва військовослужбовці сто двадцять восьмої бригади ТрО Дніпра розповідають про службу у війську. Їх основна мета – залучити нових людей. Військовий з позивним «Таксон» після важкого поранення перекваліфікувався та тепер має нову для себе професію. Нині не тільки воює, а й мотивує інших долучитися до бригади.
Своєю рукою, яка не піднімається майже зовсім, і там багато в неї дій нема. Я навчився літати, я можу, можу збирати дрони, можу бути техніком, можу бути пілотом. Ну, тобто в армії це не обов'язково бути там, наприклад, якщо хтось каже, я по здоров'ю не можу. Не всі на передовій, нам дуже потрібні зараз техніки, люди, люди, які вміють, знають, що таке паяльник, знають, що таке радіоволни. Нам зараз от саме необхідні такі люди.
Розповідали про тактичну медицину, вогневу підготовку та взагалі про те, що служба у війську – це не обов'язково бути штурмовиком. Є й інші професії, наприклад, у сфері забезпечення.
Дійсно цікаво, що краще звертатися не до військкомату, а ось саме до рекрутингових компаній, щоб людину направили саме за її фахом, ну, якщо вона може, бажає, хоче служити, що вона може це зробити якісно, а не просто яку, ну, куди потрапить.
Військові кажуть, такі заходи проводять не вперше. Якщо люди не до кінця розуміють, де б вони були корисні, їм це підкажуть військові.
Це розвиток, це професійний розвиток. І ми б хотіли б дати можливість, що якщо ви готові, якщо вам це цікаво, то ви можете отримати і новий фах, і а, новий розвиток, і професійний розвиток, і нові спеціальності. І, і водночас ви будете приносити величезну користь для власної держави.
На майбутнє планують у Дніпрі відкрити стаціонарні рекрутингові центри, де можна буде отримати всю необхідну інформацію про службу у бригаді.
Головне, що вони працюють руки, вони...